Так, я і не дождався, поки виключать світло. Зараз будемо провіряти, е, виключимо мережу і провіримо від цього безперебойника півтора кіловатного і від цього акумулятора двохсот амперного літій залізофосфатного. Чи буде працювати наш кондиціонер? Він споживає тисячу двісті ват максимум, потім він е, інверторний, він скидає оберти. По стандартній схемі вирубаємо вхідну напругу і підключаємо вилкою до мережі. Так от, клац. Світло знов з'явилось. Ось наш щиточок. Мережею керує наш акумулятор і інвертор. Головне наше питання, чи потягне він кондиціонер. Вмикаємо от вінта. Загудів наш апаратик, показує навантаження. Переходимо на кондиціонер. Включив його на обігрів на двадцять дев'ять градусів. Видно, не видно? Ось так буде видно. Оп. Перевіримо нашими клешнями ампераж. Щось він нічого не пише, бо це вольтаж. Ось ампераж, постійний ток. сто тридцять ампер споживання. Видно, не видно, не видно. Блін. Коротше, вірите, ні? сто тридцять один ампер. Во. І що я вам хочу сказати? Кондиціонер почав дути теплим повітрям. Працює, дійсно тяне. Але при цьому, до речі, почались гріти провода. Проводи гріються. Не знаю, чи можна так включати його. От про це я і говорю, що з дванадцяти вольт нема чого брати цих один і два кіловати. Кому це потрібно, я без поняття.